Всім привіт! Ми українські військові медики, яких звільнили під час обміну 3 січня 2024 року. Більше ніж 20 місяців ми провели у пеклі російського полону.
Перш за все, ми хочемо подякувати за наш порятунок Координаційному штабу, Службі безпеки України, Офісу президента, Офісу омбудсменів та всім іншим, хто брав в цьому участь, завдяки кому ми повернулися додому. Ви повернули щастя нашим рідним в наші сім'ї.
Але навіть в обіймах близьких наша радість не може бути повною, бо досі в російському полоні залишаються наші колеги, військові медики. Медики покликані рятувати життя і полегшувати страждання. Натомість їх карають, з них знущаються за те, що вони до останнього виконували свій обов'язок.
Ми хочемо наголосити, що згідно Женевської конвенції військові медики не комбатанти, їх заборонено брати до полону. А в разі, якщо це все ж таки сталося, їх мають негайно звільнити. Проте Росія досі утримує в полоні українських військових медиків.
І сьогодні ми звертаємось до вас, усіх лідерів країн світу, міжнародні організації та інституції. Допоможіть звільнити наших колег військових медиків з російського полону. Лише разом ми зможемо врятувати їх. Слава Україні!
Героям слава!